Сьогодні у нас двадцять третє квітня. Нарешті стала погода. Третє розширення пасіки. Спершу восьмирамкові розширю, а потім буду розширювати десятирамкові. Як буду розширювати, зараз все буде залежати від того, чи піднялася матка другий корпус, чи не піднялася. І вже потім буду приймати рішення, як буду розширювати. Зараз десята година, більш-менш уже тепло. Градусник показує вісімнадцять, вітру немає. Пробую працювати, зараз буду дивитись. Можна що зробити, чи пчоли вже полетіли в роботу, чи не полетіли. Наявність або яїць, або матки, дивлюсь в другому корпусі. Поки що не бачу ні яїць, ні матки. Можливо, не піднялася, тому що було похолодання. Тому, можливо, матка і не піднялася в другий корпус. Зараз подивимось, який стан має другий корпус, який стан має перший корпус. Ні, яїць я не бачу. Ситуація може бути і не однаковою в кожній сім'ї. Це все таке індивідуальне. Кожна сім'я індивідуальна. Ні, не бачу я яїць. Тому потрібно розуміти, що матка знаходиться в першому корпусі. Зараз все буде залежати від того, як, як я побачу матку. Якщо я її побачу, то буде розширення одним способом. Якщо я її не побачу, буде розширення другим способом. Прибираю заставну з другого корпуса для того, щоб проводити роботи. Так. Ну що, розпочнемо.
Якщо я матку зараз знаходжу, я її ставлю у другий корпус і тоді міняю місцями корпуса. Кладу роздільну решітку, ставлю магазин, а на магазин ставлю перший корпус другим. Ну, така печатка, гарна печатка. Поки що я її ставлю сюди, другий корпус. Це якщо я матки не знайду, то печатка буде в другому, а сюди дам сушнинку для розвитку. Зараз подивимось, як ми будемо його розширювати. Ось тут молодий засів. Навіть я б сказав би вже середньовіковий засів. Лічинка. Мені потрібно рамку знайти з яйцями або з маткою. Ось матку знайшов я. Матку. Матка не мічена. Відразу зараз я її помічу, якщо вона мені вже попалася на глаза. Відразу я її помічу. Так, все, маточку помітив. І якщо я матку зна- знаходжу, верніше, якщо вона мені попадається на глаза, я її відразу саджу прищепку таку, для того, щоб працювати і не боятися, що я щось матки зроблю. Все, тепер я роблю наступне. Я навіть корпуса містами міняти не буду, мені буде проще. Хоча, мабуть, мабуть, поміняю корпуса містами, так, так буде проще. Забираю цю рамку, на якій була матка, відразу, для того, щоб це так і буде. Ця рамка, де була матка, я туди матку і випустю зараз. Так, е, печатна, е, розплідна там, де була матка, сушнина з другого корпуса. Далі сушнина є також. Зараз ще, е, зараз ще беру рамку е, з разновіковим, з молодим.
розплодом. Ставлю сюди. Так. Потрібно трішечки піджати, щоб рамка зайшла. Матка прищіпки, тому я не боюсь, що я матку десь передавлю або щось. Тому я користуюсь, мені подобається прищіпка і користуватись. Пчоли кидаються. Мабуть, ще не, не всі пчоли пішли в роботу. Все ж таки погода ще не розпогодилась. Так. Дивлюся, що в цьому корпусі відбувається. Крайня рамка пилок. Мабуть, я одну рамку заберу з другого корпуса, а сюди дам рамку кормову. Одну з пилком рамочку дам. Поки що ставлю сюди її. Так, крайню з пилком рамку забираю, ставлю цей корпус, який буде зараз першим корпусом. Все. Матку відправляю вже тепер в перший корпус. Знімаю корпус, ставлю цей корпус. Відразу випускаю матку сюди. Де вона й була, на цю рамку я її і випускаю. Все, матка ось ходить. Зайшла в вуличку. Тепер я ставлю сюди решітку.
Хочеться гарну вже погоду, щоб працювати з бджолами в задоволення. Ну, зараз потрібно все одно зробити цю роботу, тому що погода розпогодюється і у нас квіткує вже рапс, ріпак, верніше. Тому потрібно давати магазини. Так, добре. Далі ставлю магазин. Ось так. В магазині сім рамок. Сушнина. Вощину поки що не даю. Суш не осушена. Після соняшника відкачана і все. І так я її оставляю, верніше лишаю і не сушу. Відкриємо льоток в першому корпусі. Ставимо другий корпус. Яка ситуація в цьому корпусі, який був першим? Зараз подивимось. У нас в першому корпусі одна печатна рамка, дві з відкритим розплодом. Це вже три рамки з розплодом в загальному. Ось іще одна печатна рамка. Це вже чотири в загальному з розплодом. Сушнина, та, яка була в другому корпусі, ми її лишаємо тут. Під мед буде тепер уже. Ось тут виходить бджола, лупиться.
Тут є яйця. Можливо, навіть було б потрібно цю рамку теж віддати в другий корпус. Ну, вже підіймати, виймати не будемо. Це вже п'ять рамок, да? Шоста рамка з розплодом. Тут на ній печатний. Зараз глянемо ще цю крайню. Ну, тут трутневий розплод і мед. На шести рамках був розплід. Ну, непогано, рахую. І вже є молода бджола, замінила повністю сім'ю. Тобто розвиток гарний. Все закриваємо. Я не впевнений, але у мене є підозра те, що тут, можливо, матка самостійно піднялася в другий корпус, тому що я цій сім'ї раніше ставив другий корпус. Вона трішечки сильнішою була, ніж ті три восьмирамкові сім'ї. Зараз подивимося, яка тут ситуація. Чи піднялася самостійно матка, чи не піднялася. Не полетіла бджола ще працювати. Трішечки неспокійно. Погоди не було декілька днів. Вчора тільки вийшла на обліт відразу. Знов пішов дощ. Сьогодні ще не розліталася бджола. Трішки неспокійно. Тому більше даю диму, щоб трішки їх опустити вниз, щоб вони не кидалися. І ця рамка вагома навіть, можливо. Так, я бачу тут розплід і печатний, і різновіковий. Дивимось на наявність. Я бачу тут і яйця. Тому дійсно, мабуть, матка піднялася в цьому, цій сім'ї в другий корпус самостійно. Матку хотілося б побачити, щоб бути впевненим в тому, що матка піднялась. Зараз подивимось. Зараз відразу його знімаю, тому що тут є розплід, є яйце. Якщо матка в другому корпусі, щоб я її часом димом зараз не загнав в перший корпус. Зараз ще декілька рамок подивлюся в другому корпусі, якщо матку побачу або ще рамку з яйцями, тоді Потрібно розуміти, що матка, мабуть, в цьому, в другому корпусі. Зараз подивимось. Так, яйця, різновіковий розплід. Теж зас... Ось матка ходить, все. Я бачу, матка тут, в другому корпусі. Все чудово. Е, що я, що я тут роблю? Тут у мене була е, суш, рамки суші. Чиста, чиста суш була. Тому їй матки є де тут працювати. Все, що потрібно, сюди дати одну якусь рамку, щоб було вісім в першому корпусі. Яка це буде рамка? Це може бути кормова рамка, не принципово. Зараз виймемо якусь рамку і дамо їм, щоб в них було тут вісім. Ось так мені подобається розширювати, коли матка самостійно піднімається в другий корпус. Для того, щоб матка самостійно піднімалася в другий корпус, потрібно давати декілька рамок з розплодом. Можна і з печатним розплодом давати в другий корпус, коли, коли розширяємо. І тоді матка підіймається в другий корпус дуже-дуже швидко. Буквально на другий-третій день матка піднімається в другий корпус. Ось цю крайню дам. Вона трішечки е, з пилком, трішечки з медком. Тобто корма в них є зараз. Вони будуть в другому корпусі, а в першому корпусі їм корма зараз і не потрібні, тому що пилок вони і так понесуть, а корма вони, якщо потрібні, перетягнуть зверху вниз. Тобто корма в них і так є. Все. Міняємо місцями, ставимо решітку, ставимо магазин. Тут все швидко, все, все зрозуміло. От так мені подобається розширяти сім'ї. Корпуса поміняв місцями, поклав роздільну решітку, поставив магазин і на магазин ставлю корпус, той, що був першим. Ось так. Заставну, тому що тут сім рамок зараз. Закриваємо.
Я вже потім підійду, відкрутю верхній льоток їм, щоб вони ходили і на верхній льоток. Е, значить, це розширення дуже чудове. Бистро все зрозуміло. Е, тут, як було розширення, в першій сім'ї я поставив крайні три рамки розплоду, а потім п'ять рамок сушнини, тобто матка піде сіяти. А тут я ставив три рамки відкритого розплоду внутрь гнізда, а по краям сушнина. І тут так само. Я підійду через недільку, подивлюся, де краще йде розвиток. Я думаю, що буде одинаковим, ну все ж таки для себе подивлюся. А взагалі-то зараз от в такому розширенні дві неділі можна сюди не підходити і не заглядати, там внизу все буде добре і чудово. Вверху лише можна подивитись на наявність маточників, але там максимально печатний розплід, ну все-таки можуть бути десь маточники. В подальшому через неділю, десять днів з другими корпусами можна робити все, все що завгодно. Хоч відводки, хоч кудись додати їх в підсилення, все що завгодно. Там буде весь печатний розплод, тобто відкритого вже розплоду не буде. Можна, можна робити що завгодно з цими другими корпусами. А можна їх лишити на, на медозбор, на основний, на соняшник. Але потрібно буде працювати, щоб вони не зароїлись. Все, будьте здорові, я йду працювати з десятирамковими вуликами.